Я вже не знаю навіть, чи знімати вам, чи ні. Мені вже і трохи якби соромно. Ну, але дивіться. Реально, без ниття, без усього. Просто для мене це контент. <laughs> А то, що напарник так робить, це вже не моя проблема. Для мене це взагалі не проблема. Так, дивіться. Міряю я деталь в отворі спеціальним приладом. Можливо, покажу вам його. І бачите, бачу, що, ну, я спочатку не побачив, я побачив тоді, коли міряв, то побачив, що щось цифри мені підскакують. Краще покажу вам, щоб ви розуміли, про що я. Ось такий у нас прилад. І дивіться, кручу, кручу, кручу деталь. І опана, 2 сотки. А як таке може бути? Кручу, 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 кручу. І знову. Ну, бачите, тут деталь. Я її тут кручу. Не знаю, як вам ще це краще показати. Ну, дивіться. Отвір розбиває сверло. Бачите, гладкий, а потім там таке, коли сверло в бік відгинає в сторону. О, бачите. Ну і, в принципі, це звичайна класична проблема. Бачите, з одної сторони гладеньке, а з іншої сторони сверло йде в бік. І отвір у нас овальний, а не круглий. Хоча толеранція, хоча в допусках, вроді би, на перший погляд. Ну, а причина, самі розумієте, на таку детальку таке сверло, ну це ненормально. Я вже пішов за більш маленьким сверлом, тобто по довжині меншим, щоб воно точно не відгинало і все було у нас добре. Ось такий, блін, ну це взагалі не проблема. Я вже вам просто знімаю, щоб ви бачили, які дурниці трапляються. В ніякому разі не хочу нікого не принизити, а себе якось там возвисити, нічого подібного на меті не маю. Просто показую контент і буденні проблеми, які стаються на виробництві.